Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні всі аграрії замислюються над одним важливим питанням. А що сіяти в наступному році? Які культури сіяти, щоб отримати прибуток? Через те, що отримати п'ять-десять відсотків рентабельності чи десять-двадцять доларів і біди, це мало для того, щоб інвестувати, розвиватися, придбати техніку, поліпшити свою інфраструктуру, складську логістику, купити якісь автомобілі, збільшити заробітну плату. Не вистачає. Необхідно отримувати все-таки нормальний дохід. А враховуючи оці ціни, ну смішні ціни, повірте. А я сподіваюся, ви вірите, що вони смішні. Ну, соняшник сьогодні там зранку одинадцять тисяч гривень. І воно міняється так, то десять, то одинадцять, то, ну, взагалі ви розумієте, про що мова. Для того, щоб отримувати прибуток по соняшнику, його треба отримувати, ну, не менше чотирьох тонн. Не менше. Щоб отримувати хороші прибутки по кукурудзі, необхідно отримувати, ну, хоча б десять тонн сухої кукурудзи. І слава Богу, що в цьому році така погода дала можливість убер-, збирати кукурудзу з вологістю чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Це класно, через те, що все-таки не витрачаємо ми на газ, на сушіння кукурузи. Але, друзі, все-таки давайте розберемося, а що сіяти в наступному році? Які культури? Сьогодні, друзі, більше двохсот культур є сільськогосподарських, і овочевих, і зернових, і технічних, і олійних, і інших. То вибрати сьогодні дуже важко. Бабусі на городі легше через те, що вона посіє там трохи квасолі, трохи картоплі, трохи помідорчиків, трохи баклажанів, гарбузів. І вона залишається задо-, задоволеною. Але аграріям, щоб отримувати нормальні результати, необхідно все-таки ставку робити на одні основні культури. Сьогодні їх не так уже багато. Кукурудза, соя, пшениця, цукрові буряки, соняшник, ну, можливо, ще двійко-трійко культур. Так от, друзі, якщо розібратися, в світі домінують три основні культури, які складають основну структуру посівних площ. Це озима пшениця понад двісті мільйонів гектар, це кукуруза понад двісті мільйонів гектар. Ви думаєте, соняшник? Ні, друзі. Соняшника всього в світі висівається двадцять п'ять-двадцять шість мільйонів гектар. А третя культура, ну це рис, десь біля двохсот мільйонів гектар. Тобто три культури складають структуру посівних площ в світі. Але це в світі. А в Україні, друзі, то я рекомендую все-таки робити ставку вам на ті культури, які в світі завжди мають попит. Баланс він може бути різний, в залежності від врожайності, від цін на нафту, ну, від всього може залежати і структура, і ціна на ці культури. Але це все ж таки залишається. Пшениця, яку сьогодні мало хто посіяв через те, що сухо. Це кукурудза, це соняшник, ну і соя. Друзі, і соя через те, що хоч і ціни на неї невисокі, але попит на неї буде завжди. Ну і можливо, якщо у вас є тваринництво, ви будете сіяти якісь кормові культури, кукурудзу на силос, багаторічні трави, то ми все-таки рекомендуємо, друзі, ставку робити все ж таки, як ми і робили. Це кукурудза, соя, соняшник. Якщо ви знаходитесь в умовах хорошого зволоження, можна в сівозміні розміщувати сою, кукурудзу. Два роки кукурудза, два роки соя. Або рік кукурудза, рік соя. Ну не більше через те, що накопичується діабротика, хвороби на сої і все інше. Якщо ви знаходитеся в зоні степу, центрального регіону, східного регіону, ну без соняшнику тут нікуди не дінеся. Але все рівно необхідно балансувати через те, що сто відсотків соняшник по соняшнику. Сьогодні, якщо ми будемо сіяти, ми будемо отримувати стабільно тонну півтори, а нам треба отримувати ну, мінімум хоча б три, а краще чотири тони. Тому, друзі, ми все-таки не робимо якусь новизну, але хочемо вас ну, націлити на те, що оці культури, які я назвав, вони будуть домінувати. Ну, можливо, ви займаєтеся нішевими культурами: квасоля, коріандр, е- сафлор, е- гірчиця. Також це цікаво, але це невеликі площі, вони будуть займати якийсь невеличкий сегмент в структурі. Тому, друзі, ми радимо все-таки не шарахати з сторони в сторону. Краще поліпшувати технологію вирощування і отримувати десять тонн кукурудзи, чотири тонни соняшнику, тонн вісім пшениці, сої мінімум три тонни, а краще чотири. Тоді ми будемо навіть при цих цінах нікчемних будемо отримувати прибуток. Друзі, напишіть в коментарях, а що ви думаєте по поводу структури посівних площ? Як ви думаєте, які будуть найбільш прибуткові культури в наступному році? Нам також це цікаво, цікаво нашим підписникам. Друзі, а за найкращі коментарі, які ви будете коментувати під цим відео, наша команда Art Fields е, запрошує вас прийняти участь в нашому форумі.
який відбудеться другого листопада цього року. Ви інформацію під цим відео про наш форум знайдете. Тому ми визначимося, хто з вас буде найкраще коментувати, задасть найкраще цікавіше питання. Ми запрошуємо вас стати учасником нашого національного антикризового аграрного форуму. Друзі, сьогодні з вами команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Підписуйтесь. Ну, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка, ваші лайки дадуть можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Ми бажаємо вам все-таки бути стабільними, ефективними, успішними. Перемоги! Слава Україні!